Андрій Усачов. Розумна собачка Соня. Королівська дворняжка. В одному місті, на одній вулиці, в одному будинку, в квартирі номер шістдесят шість жила була маленька, але дуже розумна собачка Соня. Соня мала чорні блискучі очі, довгі, наче в принцеси вії, та ще акуратненький хвостик, яким вона обмахувалася, ніби віялом. А ще вона мала хазяїна, якого звали Іван Іванич Корольов. Тому поет Тім Собакін, що мешкав у сусідній квартирі, і називав її королівською дворняжкою. А інші думали, що це така природа. І собачка Соня теж так думала, й інші собаки теж так думали. І навіть Іван Іванич Корольов теж так думав, хоча знав своє прізвище краще за інших. Щодня Іван Іванич ходив на роботу, а собачка Соня сиділа сама у своїй шістдесят шостій королівській квартирі і страшенно нудьгувала. Певно, тому з нею і траплялися всілякі цікаві історії. Адже коли стає дуже нудно, завжди хочеться зробити щонебудь цікаве. Але, а коли хочеш зробити щонебудь цікаве, щонебудь обов'язково та вийде. А коли щонебудь виходить, завжди починаєш думати, як же це вийшло? А коли починаєш думати, чомусь стаєш розумніше. А чому? Хто зна? Хто зробив калюжу? Коли маленька собачка Соня ще не була розумною собачкою Сонею, а була маленьким розумним цуценям, вона часто робила калюжку в коридорі. Хазяїн Іван Іванич дуже гнівався, тицяв Соню носом і примовляв: «Хто зробив калюжу? Це хто зробив калюжу?» Виховані собаки, додавав він при цьому, мають терпіти і не робити калюж у квартирі.
Собачці Соні це, звичайно, страшенно не подобалося. І замість того, щоб терпіти, вона прагнула непомітно робити свою справу на килимі, тому що на килимі калюж не залишається. Та одного дня вони вийшли гуляти на вулицю. І маленька Соня побачила перед під'їздом величезну калюжу. Хто зробив таку величезну калюжу? Здивувалася Соня. А за нею вона побачила другу калюжу, ще більшу від першої, а за нею третю. Це, певно, слон, здогадалася розумна собачка Соня. Скільки ж він терпів, подумала вона з повагою. І відтоді перестала робити калюжку в квартирі. Доброго дня, дякую і до побачення. Якось на сходах маленьку собачку Соню зупинила літня незнайома такса. Усі виховані собачки, суворо сказала такса, при зустрічі мають вітатися. Вітатися – це означає говорити «доброго дня», «привіт» або «здрастуйте» та виляти хвостиком. «Доброго дня!» – сказала Соня, якій, певна річ, дуже хотілося бути вихованою собачкою, і, вильнувши хвостиком, побігла далі. Та не встигла вона добігти й до середини такси, що виявилася неймовірно довгою, як її знову гукнули. Усі виховані собачки, мовила такса, мають бути ввічливими, і якщо їм дають кісточку, цукерку чи корисну пораду, говорити «дякую». «Дякую», сказала Соня, якій, звичайно ж, дуже хотілося бути ввічливою та вихованою собачкою, і побігла далі. Та щойно вона добігла до таксиного хвоста, як ззаду почулося. Усі виховані собачки мають знати правила доброго тону і, прощаючись, говорити «до побачення».
До побачення! Крикнула Соня і, задоволена тим, що знає тепер правила доброго тону, кинулася наздоганяти хазяїна. Від цього дня собачка Соня стала страшенно ввічливою і, пробігаючи повз незнайомих собак, завжди говорила: «Доброго дня! Дякую і до побачення!» Шкода, що собаки їй траплялися найзвичайнісінькі, і багато хто закінчувався раніше, ніж вона встигала все сказати. Що краще? Собачка Соня сиділа біля дитячого майданчика і думала, що краще – бути великою чи маленькою? З одного боку, думала собачка Соня, великою бути значно краще. І кішки тебе бояться, і собаки тебе бояться, і навіть перехожі тебе побоюються. Та з іншого боку, думала Соня, маленькою теж бути краще, адже ніхто тебе не боїться і не побоюється, й усі з тобою грають. А якщо ти великий, тебе неодмінно водять на повідку й одягають на тебе намордник. Саме цієї миті повз майданчик проходив величезний і злючий бульдог Макс. «Скажіть», – ввічливо запитала його Соня, – а це дуже неприємно, коли на вас одягають намордник? Макса це питання чомусь страшенно розлютило. Він грізно заричав, рвонувся з повідця і, перекинувши хазяйку, погнався за Сонею. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Думала собачка Соня, чуючи за спиною грізне сопіння. Все-таки великою бути краще. На щастя, дорогою їй трапився дитячий садок. Соня угледіла діру в огорожі і хутенько прослизнула в неї. Бульдог аж ніяк не міг пролізти в діру і лише голосно хекав з того боку, як паровоз. Все-таки добре бути маленькою, зміркувала собачка Соня. Якби я була великою, я б ні за що не проскочила в таку маленьку щілину. Та якби я була великою, подумала вона, нащо б я взагалі попхалася сюди?
Та оскільки Соня була маленькою собачкою, то вона все-таки вирішила, що краще бути маленькою. А великі собаки нехай вирішують самі. Як Соня навчилася розмовляти. Якось собачка Соня сиділа біля телевізора, дивилася свою улюблену передачу «У світі тварин» і думала. Цікаво, міркувала вона, чому люди вміють розмовляти, а тварини ні? І враз її осяяло. Адже телевізор теж розмовляє, подумала Соня, коли його вмикають у розетку. Отже, подумала розумна Соня, якщо мене увімкнути в розетку, я теж навчуся розмовляти. Узяла собачка Соня і сунула хвоста в розетку. А там хтось як вчепиться в нього зубами. Ай-яй-яй-яй-яй! Зарепетувала Соня. Відпустіть! Боляче! І, висмив, висмикнувши хвоста, відскочила від розетки. Тут з кухні прибіг здивований Іван Іванич. Отакої, сказав він, і, погладивши тремтячу Соню, додав. Дурненька, адже там електричний струм, будь обережніше. Цікаво, який він з себе, цей електричний струм, міркувала собачка Соня, з острахом поглядаючи на розетку. Маленький, а який злий. Добре б його приручити. Вона принесла з кухні маленьку кістку і поклала її перед розеткою. Та струм з розетки не висунувся. Можливо, він не їсть кісток або не хоче, щоб його бачили, подумала Соня. Вона поклала поряд з кісткою шоколадну цукерку і пішла гуляти. Та коли вона повернулася, все виявилося цілим. Цей електричний струм не їсть смачних кісточок. Цей електричний струм не їсть шоколадних цукерок. Дивний він якийсь, подумала розумна собачка Соня. І від цього дня вирішила триматися від розетки подалі.